п'ятдесят один відсоток молодих пар за два роки розлучаються. І друге місце в цьому рейтингу займає саме через фінанси. Сьогодні говоритимемо про те, про що дуже багато пар не хочуть розмовляти навіть чоловік та дружина. Це табуйована тема, тема про гроші. Чому ми дуже часто мовчимо і не хочемо говорити про це? Тому що нас так виховали. Якщо ти будеш говорити про гроші, то ти меркантильна або меркантильний. То треба це змінювати. І для того, щоб не замовчувати проблеми, не накопичувати якісь образи, треба вчитися розмовляти і доносити свої думки і бажання один до одного. Раджу прочитати книгу «П'ять розмов про гроші з партнером» автора Скотта Беттані Палмер. Про що там мова? Про те, що кожен з нас по-різному ставиться до грошей і взагалі до фінансів в нашому житті. Тому що зазвичай сварки йдуть не через гроші, а через те, що ми не маємо навіть уявлення, яким чином наш партнер чи партнерка відносяться до грошей. Кожен з нас виховувався в різних родинах, з різним статком. І, наприклад, коли дорослі вже люди зустрічаються, вони можуть навіть не здогадуватись, в яких умовах ти ріс, які у вас були правила в сім'ї. І коли ти маєш змогу поділитися цим досвідом зі своїм партнером, вам стане легше зрозуміти один одного у своїх навіть витратах. Наприклад, в чоловіка в родині було дуже складне становище, коли він був маленький, вони економили кожну копійку. Він виріс, став дорослою людиною, успішний бізнесмен, але все рівно отой паттерн старий і сценарій економіти в нього залишився вже. А у дівчини навпаки, вона собі жила як принцеска, вона тільки могла подумати, їй все вже біля ніг намальовувалось. І вона з таким же паттерном, з таким сценарієм вийшла в це доросле життя. І коли двоє дорослих людей зустрічаються, вони не розуміють, яким чином вони можуть комунікувати, тому що кожен несе свій такий суб'єктивний вимір минулого, і коли це не проговорюється, то дуже важко зрозуміти, коли, наприклад, людина, яка звикла економити, він заробляє гроші, приносить їх додому, а вона їх витрачає за тиждень. А та не розуміє, чому це він не може купувати там щось в тому магазині, а їде, шукає десь щось дешевше. Але коли ти будуєш нормальні стосунки, нормальне кохання, стабільне, в безпеці, в прозорості, в взаємопорозумінні і не, не будуєш ілюзію, то ти просто повинен вести ці розмови навіть на важкі теми. Що для того робити, щоб мати змогу взагалі в стосунках говорити про гроші і не виходити в конфронтацію? Не треба починати розмову тоді, коли ти розлючений або коли ти в апатії, але коли в тебе вже якісь є проблеми. Чи коли ти готуєш вечерю, приходить чоловік з роботи, він втомлений, сідає на диван, а ти там згадала між котлетами, що треба поговорити про гроші. Не треба. І навіть коли ти починаєш розмову про гроші або будь-про що, і ти відчуваєш, що тебе накриває якась емоція, зупинись, видихни і скажи, давай переговоримо з тобою за п'ятнадцять хвилин, за п'ять хвилин, трошки пізніше. Тобто не потрібно, коли емоція накриває, продовжувати розмову. Крок другий. Просто занотуйте собі, що для цієї розмови треба готуватися. Подивись протягом місяця, двох, трьох, куди ти витрачаєш, які в тебе є доходи, куди ти витрачаєш ці гроші, на які аспекти. Є дуже багато додатків, там сімейний бюджет, ти можеш їх завантажити собі в телефон. Або навіть коли ти користуєшся карткою банківською, там теж, теж в банківських додатках є вже діаграми, сформовані наприкінці місяця, де ти зможеш побачити, куди ти витрачила свої кошти, на який саме сегмент. Коли ти відслідкувала протягом місяця, двох-трьох, куди в тебе йдуть ці витрати, ти розумієш, на якому ти світі, ти розумієш, про що ти будеш розмовляти зі своїм партнером, а не просто емоціонувати, то, будь ласка, ініціюй з ним розмову про те, яким чином ви формуватимемо разом бюджет. Тому що треба зрозуміти, що ви будуєте разом спільне майбутнє, спільне життя, і ви пливете в одній шлюбці. Різні є схеми, наприклад, пропорційне розділення. Дружина, чоловік заробляють стільки-то, стільки-то і порівну ділять всі потім розтрати. Буває таке, що багато жінок думають, мої гроші – це мої гроші, а те, що заробляє чоловік, то наші гроші, сімейні. Така схема теж може бути. Немає нормального чи ненормального. Треба вибрати для себе таку структуру, яка відповідатиме бажанню і взагалі волевиявленню обох партнерів. Якщо комусь одному дискомфортно, то треба проговорювати і знаходити компроміс. І хочеться ще навести такий приклад, не займати інфантильну позицію в партнерстві. Про що це мова? Навіть коли жінка заробляє гроші, іноді вона обирає такий шлях, що всі кошти і бюджет, контроль вона віддає своєму чоловікові. Типу так легше. Зазвичай так легше, але на початковому етапі. Потім жінка починає втрачати впевненість в собі. Вона не розуміє взагалі, на якому фінансовому світі знаходиться її родина, тому що весь бюджет контролює її чоловік. Що робити в такому випадку? Просто Майте на увазі і розмовляйте з ним, що, незважаючи на повністю його контрольованість чоловіком, ви маєте знати, де що знаходиться, де які витрати, і в цьому вам допоможе бюджетний комітет вашої родини. Це така інша порада, і вона дуже дієва. Або раз на два тижні робіть собі бюджетний комітет, так би мовити, або фінансове побачення. Назвіть так, як вам це сподобається. Про що це мова? Це та зустріч ваша, запланована заздалегідь в тому місці, в той час, коли ви обидва в нормальному стані, ви сідаєте за стіл перемовин. Ви готуєтесь до цього бюджетного комітету. Що ви там робите? Ви прописуєте навіть просто від руки, чи в комп'ютері, чи просто промовляєте ваші наміри, ваш бюджет родини. Скільки у вас пройшло витрат на, наприклад, їжу, на дорогу чи ще на щось. І ви кожного місяця робите таку ревізію. І далі ви ще робите для себе, наприклад, там, банку мрій чи кризову банку. Тобто зараз, тим паче у стані війни, багато жінок мають великий страх, яким чином вони, наприклад, зможуть евакуювати своїх дітей швидко, не маючи доступу до фінансів. Тому оце і є така кризова банка, яка повинна зараз бути в кожній родині, в залежності від їхнього достатку. Але для того, щоб жінка з дітьми, наприклад, та, чи там інші якісь родичі, вони знаходились в стані безпеки, тому що гроші – це є внутрішній стан безпеки. Тоді людина не думає, де вона завтра буде шукати собі їжу, воду чи ще щось. І є такий ще момент в цьому бюджетному комітеті, на який варто звернути увагу. До мене приходила клієнтка з такою проблемою, що вона взяла, відкрила таємний рахунок від свого чоловіка. Чоловік про це дізнався і, звісно, в них була така серйозна потім сварка. Яким чином можна вийти з такої ситуації? По-перше, якщо ти е, входиш в нормальні, я кажу про здорові стосунки двох дорослих людей, е, всі питання вирішуються, я називаю це через рота, тобто через розмову. Ми не вміємо читати чужі думки. Треба просто розмовляти. Так от, яким чином виходити з такого становища, коли ти хочеш щось приховати, так би мовити?
По-перше, якщо ми розглядаємо таку ситуацію, то дуже часто йдеться про жінок. Мати, наприклад, виховувала, ти повинна бути незалежною жінкою, заробляй на себе сама. І така жінка, вона теж несе цей сталий паттерн з минулого, приходить в доросле життя, і навіть коли нормальні стосунки, вона робить цю заначку. Але якщо ти своєму чоловікові поясниш, що для мене важливо мати, і для чоловіка також це дуже важлива історія, мати е, ті кошти, мати е, ті гроші, за які він чи вона не будуть доповідати один одному. Тобто ви, окрім цієї банки мрій, сталої банки, робіть собі ще такі статтю витрат, де ви не зобов'язані один перед одним доповідати і розказувати, куди ці кошти пішли. І тоді у жінки не буде почуття провини, якщо вона купила собі там якусь надлишкову історію, помаду, там, не знаю, сукню, в когось що. Чоловік теж, якщо він з друзями пішов якийсь раз кудись на каву чи ще на щось, то він теж не зобов'язаний буде їй доповідати, або купив там дорогі наушники, які вона не збиралася вкладати в сімейний бюджет. Тобто це є про свободу, і це є про довіру, і це є теж про прозорість. Ну, це дуже класно, коли люди в парі, вони можуть довіряти один одному, і щоб гроші вони не ставали на цьому шляху довіри, любові, нормальних відносин. Це можна збудувати. Просто треба знаходити в собі сили, нормальний настрій, емоції, мудрість, розмовляти і не замовчувати. І тут буде дуже влучно ще нагадати і згадати книжку Чепмена «П'ять мов кохання», як би це банально не звучало, але все ж таки не всі розуміють, що для кожного партнера прояв любові а, є якась своя історія. І буде дуже доречно, коли ти з людиною в стосунках, запитати в неї, а яким чином ти відчуваєш, що я тебе кохаю, або що тебе кохають, як ти це, через який прояв. І ви будете здивовані, але в тій книзі Чепмен побачив емпіричними цими дослідженнями та опитуваннями, що деякі люди, вони вважають, що їх кохають саме через прояв матеріальний. Тобто, якщо ти просто піклуєшся про них, спілкуєшся, даруєш тілесні якісь задоволення, просто живеш, вони не відчувають це кохання. А от коли ти їм матеріально щось даєш, то тоді вони фіксують, що о, мене кохають. Тобто це теж треба розуміти, такі суб'єктивні історії, коли ти розумієш, з ким ти живеш, як він чи вона відноситься до життя, тобі стає простіше навіть випрацьовувати механізми, алгоритм діалогу з твоєю другою половинкою. Отже, говорити про гроші треба, мовчати про гроші не треба. Ви будуєте любов, не ілюзію. Що для цього робимо? Підсумок. Перше. Відчуйте себе, зрозумійте, на якому ви світі. Завантажте додаток, подивіться, який у вас бюджет, саме у вас, на що ви витрачаєте, де ви накопичуєте і так далі. Потім е, діліться сценаріями свого минулого та відношення до грошей, до життя один з одним. Третє. Робіть обов'язково кожен місяць бюджетний комітет або фінансове побачення. Про що це? Про те, де ви формуєте заздалегідь підготовлений вже сімейний бюджет. Четверте, ніколи не починайте і не продовжуйте розмову на серйозні теми в емоційному стані. Тільки з холодною головою, з дзеном всередині. Взагалі, треба зрозуміти, що сміливість говорити про гроші – це не про недовір'я. Це саме про те, що ти можеш наважитись сказати людині: я тебе люблю, я хочу прожити з тобою довго, щасливо, з гідністю, з довірою і в великій любові.